28 травня. Наш трактор закінчує сіяти амарант на полі Ів10. Сівалка Циркон Солітер. 6 метрів захват. Складається, щоб переїхати на інше поле. Ось такий у нас красавець. Зараз ми цим красавцем будемо долати це болото. Ніяких складнощів для нього це не ставило. Зараз ми його заправимо соляркою і поїде він далі працювати.